Сьогодні ми виїжджаємо на полювання. Всім привіт! В цьому році я вже казала, що хочу розводити динозаврів. Тому ми приїхали сюди на полювання за ними. А ця природа знаходиться в нашому місті. Якби б я ніколи тут би не була б, я б навіть не сказала, що це місто. Гріється на сонці виводок дикої качки крякви. І це в кілометрі від мого будинку. Ну а ми на полюванні. Так, динозаври, де ж ці динозаври? Я вже і знаряддя лову приготувала. А ви запитаєте, кого я збираюсь ловити? Я думаю, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Ну, динозавр. Ось і перше місце ловлі.
Ай! Комарів же ж тут теж багато. Треба, щоб листя було менше. Тому ми будемо шукати інше місце для ловлі. Перших із двох динозаврів ми все ж таки вполювали. Це велетенський доісторичний цвіркун. Тут і дорослі особини, і личинки. Нам, як справжнім дослідникам, повезло знайти ще й кладку цих динозаврів. Забираємо її для дослідів. Взагалі, те, що ми наловили, називається медведка або капустянка. Це найбільший цвіркун нашої природи. Вражаюче, її розміри вражають, чи не так? Вона ще й хижа. У нас на неї є замовлення як і від рибалок, так і від людей, які виробляють ліки. Про лікувальні властивості цього цвіркуна можете почитати в інтернеті. Будете вражені. Це чудо може вразити своїми здібностями. Вона відмінно плаває, живе під землею, літає та ще й хижа. Тож ми виїжджаємо для заселення нашого випробовувального тераріуму. Личинка від здорового жука відрізняється не тільки розмірами, а ще й те, що у личинок немає крил. А дорослі жуки літають як пташки. Тож їх треба розводити в тераріуму з закритим верхом. Бо розлетяться, тому і я їх накриваю. А що вийде з дослідом з яйцем та лялечкою, я вам неодмінно покажу. Якщо є бажаючі замовники, то пишіть.
До речі, подивіться, з якою швидкістю вони закапуються в землю. Це зйомка не пришвидшена. Тож далі буде. Є інший динозавр, називається Тріопс, але про нього вже в іншій серії. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.